Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. У другу неділю жовтня традиційно художники України відзначають своє професійне свято. Цього року святкування припало на 13 жовтня, і напередодні у міському виставковому залі відбулася загальноміська виставка криворізьких художників під назвою «Яскравий світ творчості». А сьогодні в нашій студії один із учасників цієї виставки, завідувач кафедри образотворчого мистецтва Криворізького державного педагогічного університету, кандидат педагогічних наук, доцент, член Національної спілки художників України Руслан Пильник. Пане Руслан, радий вітати вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Також вітаю вас з вашим професійним святом, яке вже пройшло, але сьогодні ми з вами змогли нарешті побачитись в нашій студії.
Дякую.
І перед тим, як ми почнемо з вами нашу розмову, я пропоную нашим телеглядачам глянути коротеньке відео з вашими роботами, яке ми підготували. Ну що ж, друзі, ми повернулись і продовжимо нашу розмову з паном Русланом. Пане Руслане, поговоримо спочатку про саму виставку, так, яка пройшла напередодні свята. Як ви обрали свою роботу для участі в цій виставці?
Ну, ця виставка є традиційною, регулярною, і на запрошення зали почав отбирати роботи, які б, на мою думку, могли бути і водночас новими, які ще не бували на інших виставках. З іншого боку, хотілося представити щось цікаве, яскраве, і от натрапив на серію етюдів, які свого часу писав на пагорбах, схилах, скоріше, навіть Карпатських гір в хуторі Орів. І це був один з етюдів, якраз вечірній, такий насичений за кольором. Мені здалося, що він може бути цікавим глядачам.
Чудово. А які теми або мотиви от ви найбільше представляєте у своїх роботах?
Ну, я працюю в різних жанрах графіки, живопису, портрети, натюрморти, але так якось історично склалося, або долею було визначено, що найближчий для мене жанр – це пейзаж і безпосередньо живопис на пленері. Ще з років навчання став для мене одним з найцікавіших і найулюбленіших і завдань, і розваг, адже і подорожі, і спілкування з людьми, спілкування з різними місцевостями нашої країни дозволяє дуже під різними кутами подивитись на те, що бачив на карті, те, що десь читав, і от саме спілкування з природою різних наших куточків країни, от це основне уподобання і основний напрямок в моїй творчості.
Так, ви як людина вже з досвідом у творчому світі мистецтва, так, хочеться запитати, на вашу думку, як змінилося мистецтво у Кривому Розі, от, ну, давайте візьмемо за останні роки.
Ну, тут, на мою думку, збіглось водночас кілька тенденцій. Ну, з одного боку, безумовно, ті виклики, ті складнощі і проблеми для мистецтва, які становить військовий стан, вони не могли не позначитись на творчості, адже будь-який митець, він переживає все, що відбувається навколо нього, і відтак знаходить відбиток у його творчості. Тож мотиви війни, героїки, мотиви певних плакатів, живописних творів, графічних творів, вони дійсно спрямовані на розкриття цієї проблематики. З іншого боку, як на мене, певним чином молодшає мистецтво в тому сенсі, що до когорти почесних корифеїв в царині образотворчого мистецтва зараз як фахівці, так і аматори молодших поколінь активно долучаються до мистецького процесу. Численні приватні студії, якісь невеличкі галереї, різні арт-події тому є свідченням. І от саме молодий свіжий погляд, який ґрунтується десь і на запозиченнях мистецтва різних країн, різних стилів. Певна, також відбувається, як на мене, інтеграція образотворчого мистецтва та цифрових технологій. І іноді буває складно відірвати і розмежувати от, дійсно класичний, скажімо, живопис та цифровий, наприклад.
Так, чудово. І повернемось до теми нашої програми. Пане Руслан, що особисто для вас означає от участь в цій або подібних виставках?
Ну, я думаю, для художника виставка – це завжди і привід поділитися із глядачем тим, що для тебе цікаво і чим займаєшся. З іншого боку, побачити завжди власну роботу на стіні виставкової зали – це певний новий досвід, тому що одна справа, коли ти сам на сам із роботою, інша справа, коли вона в іншому місці, серед інших робіт, то ти її вже бачиш іншими очима і починаєш на щось звертати увагу, що не спадало на думку раніше. Це завжди цікавий і корисний досвід як для розвитку самого митця, так, я думаю, і для глядачів різноманітні твори і участь художників різних поколінь, от як на цій саме виставці, це є теж достатньо важливим кроком.
От саме про глядачів хотіли би запитати, відвідувачів, так, на ці виставки, які, можливо, реакції були від них, які от вам запам'яталися або вразили вас на цій виставці?
Ну, особисто я споглядав від дітей, які прийшли вихованці шкіл мистецьких, до вже знаних літніх наших і колег, і поціновувачів мистецтва. Було цікаво дивитись, як навіть за віком різні вподобання, відповідно такими групками глядачі розподілялись між різними творами в залежності і від розуміння якихось там фахових задач, які вирішились в творах, від мотиву там якогось котика, яким милувалися дітки, до там робіт ще старої радянської школи, там з запасників виставкової зали були представлені цікаві твори, то біля них можна було скоріше побачити фахівців.
Так, чудово. Пане Руслан, як ви вважаєте, що важливо донести митцю через свої твори? От саме для глядача? Давайте так, а що ви от хочете донести для відвідувачів, для глядачів своїм мистецтвом?
Ну, мабуть, те, що цікавить мене, те, що мене емоційно приваблює, і от ті, ну, в першу чергу, позитивні, хоча буває по-різному, в будь-якому разі емоції, думки і в тій художній формі, яка притаманна цьому виду мистецтва. В першу чергу, ну, треба бути тут чесним як самим собою, так і відповідно з глядачем. І у такому разі, я думаю, можна досягти подібної задачі.
Так, ну і, пане Руслан, підсумовуючи нашу з вами розмову, так, які плани на майбутнє у вашому мистецькому житті?
Планів багато, і як в художньо-освітній діяльності, так і в мистецькій. От я як великий шанувальник пленерного живопису, як жартую зараз, тимчасово змінив етюдники на дитячі візочки і трошки відійшов від цієї діяльності, але в планах і відновлення подорожей країною та, можливо, і не тільки країною, спілкування з людьми, спілкування з різними краями і можливість через свої твори якісь цікаві місця, цікаві ідеї доносити до глядача. Також серед іншого розбудовую і в приватній художній студії художньо-мистецьку діяльність, намагаюсь певний досвід і захоплення мистецтвом передавати іншим.
Чудово. І чи чекати криворіжцям, можливо, в найближчому або трішки в подальшому майбутньому вашу персональну виставку? Можливо, ви вже щось готуєте, ми можемо зараз анонсувати ексклюзивно в нашому етері.
В принципі, були певні ідеї щодо виставки графічних творів. Про конкретну дату, я так думаю, ще трошки зарано говорити, але є бажання, є певний накопичений матеріал, не тільки пейзажний, різний, в різних графічних техніках роботи різних років. То от було б цікаво поділитися із глядачами і дати змогу от познайомитись з моїми графічними творами.
Чудово. Ну що ж, пане Руслан, на цьому будемо ставити крапку. Я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії і, напевно, як людині творчій, побажати тільки побільше творчого натхнення. І ще раз вам щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми в нашій студії на тему Дня художника України та про художню виставку криворізьких художників «Яскравий світ творчості». В гостях у нас був завідувач кафедри образотворчого мистецтва Криворізького державного педагогічного університету, кандидат педагогічних наук, доцент, член Національної спілки художників України Руслан Пильнік. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.